Ця історія не потрапить в підручник, але це частина великої історії життя України. Моя історія в ефірі Громадського радіо. Слухайте, думайте.
Аліна Вяткіна, двадцять два роки, учасник бойових дій і ветеран. Неофіційний, правда.
В університеті мене називали білою вороною і викладачі, і одногрупники, тому що я після нічних чергувань на Майдані приходила в університет і так інколи засинала на парах, інколи від мене шинами пахло. От. І вони так на мене дивились, типу, ну, у вас же все одно нічого не вийде. Насправді, у мене на Майдані загинув друг дуже близький, і
Коли це трапилось?
це було на Інститутській двадцятого лютого. Причому з самої Небесної Сотні це доволі, ну, такий відомий хлопець, про нього багато говорили.
Хто це?
Це блакитна каска Небесної Сотні, Устим Голоднюк. І
Ви давно знайомі були?
ні, ми познайомились на Майдані двадцять четвертого листопада. Насправді дуже світла така історія, тому що я дивилась, як збирається антимайдан під двома гусями, йшов дощ. І до мене підходить такий високий хлопець, він посміхався, і він пропонує мені чай, каву, каже, щоб я не мерзла, каже, що все буде добре, щоб я не плакала. І пропонує дощовик і прийти на стелу за чаєм, бо я стояла просто серед натовпу. І от так ми з ним познайомились, я не взяла само собою дощовик, але у нас були прекрасні три місяці. Ми разом ходили, ну, нібито в розвідку там, в Маріїнський парк по ночах, коли він, наприклад, лежав вдома з запаленням легень після Грушевського, я йому могла в четвертій ранку подзвонити, там, коли ходила сама на антимайдан вночі. Тобто, ну, ми дійсно за ці три місяці ми дуже близькими стали. От в саму цю ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте ми всю ніч з ним ходили двоє по Майдану, намагалися якось допомогти комусь, а потім а, я вклала його спати в Демальянсі, в Глобусі був штаб Демальянсу, я поклала його там спати, бо там були наші спільні друзі. Мені місця не вистачило, і я пішла в ка ем де а спати, бо наш намет під стелею згорів вже на той момент. Я пішла в ка ем де а, я заснути не змогла, бо це був шостий поверх, я боялась, що спалять ка ем де а так само, як профспілки. І постійно бігали люди, кричали «штурм, штурм». Десь біля восьмої ранку я почала спускатись вниз по сходах, бо всі збігали. І застрягла на першому поверсі, тому що я наштовхнулася на хлопця з роздробленим кулею коліном. От я спускалась, і прямо от він у мене перед, переді мною був на ношах. І я там, власне, і лишилась, я там то бинтувати допомагала, то десь підлогу мили від крові. Тобто якісь абсолютно банальні речі робили, але от я застрягла там, і з ка ем де а я вийшла, я не знаю, напевно, через годину мінімум. Я навіть на час не дивилась, якщо чесно, в той момент.
А я просто ходила, пішла до стели, вже ніхто не стріляв, нічого ніде не вибухало майже. Вот. І я почала, а я вела сторінку в Твіттері, де було, ну, доволі багато підписників, там за кордоном мене читали. І я на, на автоматі почала гортати новини в Твіттері, я дивлюсь список розстріляних на Інститутській, від Свободи, по-моєму, це був список. Я дивлюся, я знаходжу там ім'я Устима, починаю шукати наших, говорити, що Устим загинув, мені ніхто не вірить, само собою. У нас не було якихось там істерик, щоб ми бігали і кричали, що там Устим загинув. Це був просто, от, знаєте, як відрізало. Таке враження, що от ти намагаєшся прибрати всі емоції просто тому, що це занадто боляче. Я прекрасно пам'ятаю, як ми стояли під час прощання на Майдані, це було біля Демальянсу, його тіло привезли. І я пам'ятаю, як я на нього дивилась і розуміла мозком, що я маю плакати. Але я не могла плакати просто тому, що ну, це було занадто для мене. І всі ходили, кричали «Ура, ми перемогли!» І от, ну, для мене це було якось так дивно. Напевно, я настільки е, намагалась блокувати от, от цей біль, що я, ну, я абсолютно не сприймала оці всі там «Ура, ми перемогли». І я просто дійсно, я пам'ятаю, як я ходила по урядовому кварталу тоді, повернулась і, і все. І ми поїхали додому. І я почала відмивати волосся. Я дуже чітко пам'ятаю, як я відмивала волосся, і я разів п'ять його мила, і постійно текла чорна вода. Я ходила на Інститутську, я дивилась на його фотографію, я знайшла по відео місце, де саме він загинув. І я ходила дійсно два роки, просто виплакувала ту ситуацію. І тільки цього року, вперше за три з половиною роки, я змогла поїхати до нього на могилу.
Аліна Вяткіна у двадцять два роки знову студентка, вивчає чеську філологію. Сьогодні вона координаторка проекту «Стройбат», що опікується ремонтами житла для сімей загиблих та важко поранених. Вона стала тактичним медиком і рятувала життя і здоров'я українським бійцям в АТО. Дівчина зізнається, саме Майдан і війна навчили реальному життю і відповідальності за свої рішення, адже інколи це може вартувати комусь життя.
Мені дуже прикро, наприклад, що я не маю контактів людей, яких я вивозила з аеропорту. Мені було б дуже цікаво з ними поспілкуватися і дізнатись, яка у них доля зараз, де вони зараз, що з ними. І інколи навіть я так собі сподіваюся, що на якійсь там книзі, на презентації книги про ДАП, наприклад, я зможу когось знайти з тих, кого я вивозила. Просто знати, що людина жива і що з нею все окей, або не все окей. Ну, типу, просто знати, що вона є.
Ця історія не потрапить в підручник, але це частина великої історії життя України. Моя історія в ефірі Громадського радіо. Слухайте, думайте.